Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Юрій Романів загинув на фронті четвертого лютого цього року. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що військовий був прикордонником п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Прощання із захисником відбудеться у п'ятницю дев'ятого лютого о дванадцятій годині в Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіан, що на вулиці Монастирська, п'ятнадцять. Вічна пам'ять і слава герою. Близько шістдесяти тисяч прийомів хворих на рік проводять у Закарпатському протипухлинному центрі. Про це сьогодні на брифінгу розповів директор закладу Андрій Русин. За його словами, двадцять шість відсотків онкохворих пацієнтів помирають.
Від початку бойових дій приймали пацієнтів з усієї України, і на сьогоднішній день близько десяти відсотків всіх госпіталізованих пацієнтів – це мешканці інших областей. По ситуації хочу сказати, що ми досягли певних успіхів в лікуванні цих захворювань, і на це показує контингент. На сьогоднішній день в області є майже двадцять сім тисяч живих онкопацієнтів. Коли я прийшов у дві тисячі четвертому році, їх було всього дев'ять тисяч. І основний шлях до подолання цієї недуги – це є рання діагностика. Тут кожен пацієнт, кожен мешканець має по першу чергу дбати сам про своє здоров'я. Він має прийти, він має пройти профогляд або не профогляд, просто обстеження у лікаря. І хочу наголосити, що основна група пацієнтів, як у чоловіків, так і у жінок, це після сорока років. У нас сьогодні є, ну, сучасна променева терапія. В закладі, ви знаєте, стоїть два потужних апарати, які фактично забезпечують весь спектр надання променевої терапії. Кого ми не можемо обслужити у нас, ми відправляємо в регіональний онкоцентр у Львів або в Київ. Система за це все платить. На сьогоднішній день ми забезпечені ліками, забезпечені обладнанням. Ми співпрацюємо тісно з ен ес зе у.
І ен ес зе у покриває фактично вартість усіх послуг.
Щороку в Закарпатській області реєструють до трьох тисяч онкохворих. Про це розповіла завідувачка організаційно-методичного кабінету Закарпатського обласного протипухлинного центру Любов Жолудєва.
У чоловіків найбільш часто реєструється злоякісне новоутворення легенів, передміхурової залози, а у жінок злоякісні новоутворення грудної залози та жіночих статевих органів. Так, наприклад, рак молочної залози ми на сьогодні маємо біля сорока відсотків – це занедбані випадки. Що таке занедбаний випадок раку молочної залози? Це сразу, це відразу, це відразу високовартісне лікування, яке не завжди може бути забезпечено за державні кошти. І тому у жінок виникає маса проблем. Отак, так, такі ж можу вам навести приклади раку легенів у чоловіків. шістдесят відсотків раку легенів – це занедбані випадки. Також важко лікувати такі захворювання. В кожному районі працює, працюють онкологи, у яких можна отримати консультацію або направлення до спеціалізованого медичного закладу за направленням електронним. Ми приймаємо пацієнтів і в рамках пакетів, які на сьогодні заключені з ен ес зе у, ми надаємо безкоштовне обстеження та лікування.
В області нашій, в Україні і в цілому світі. Рак є на другому місці, на першому місці в нас серцево-судинні захворювання. І, на жаль, захворюваність раком має тенденцію до зростання. Якщо в дві тисячі дванадцятому році в світі в нас було зареєстровано більше чотирнадцяти мільйонів нових випадків захворювання на рак і більше восьми мільйонів летальних випадків, то вже в двадцять другому році ці показники сягнули двадцяти мільйонів нових випадків і біля десяти мільйонів смертей. І Україна посідає друге місце в Європі за темпами поширення раку. Ну, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від тридцяти до п'ятдесяти відсотків онкозахворювань можна уникнути, якщо вести здоровий спосіб життя і дотримуватися відповідних правил. Що в Україні вже живе біля одного мільйону людей, які, ну, побороли, в крайній мірі, які вже, які вже перехворіли раком, але, але, але живуть. От, тому рак не вирок. Потрібно саме основне, це максимально швидкі, короткі терміни обстежувати себе регулярно, щоб його діагностувати на максимально ранніх стадіях. Тому перша, друга стадія є абсолютно виліковна.
П'ятьох чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Словаччини, затримали прикордонники Чопського загону впродовж минулої доби. Про це сьогодні повідомили на сторінці Західного регіонального управління у Фейсбук. Там написали, що групу чоловіків затримав наряд відділу Ужгород. Рух одного з них зафіксувала фотопастка. Затримані є жителями Івано-Франківської, Дніпропетровської та Харківської областей. Ще одного чоловіка зупинили на околиці села Добриничі Ужгородського району. Чоловік родом з Кропивницького. А тридцятиоднорічний житель Донецької області намагався потрапити до Словаччини з підробленими документами. У пункті пропуску Малий Березний надав на контроль пакет документів про непридатність до військової служби і виключення з військового обліку. Під час перевірки прикордонники з'ясували, що такі документи чоловікові не видавали. На чоловіків склали адмінпротокол за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Їм загрожує штраф або адмінарешт. Також прикордонники звернулися до поліції з повідомленням про підробку документів, з якими житель Донецької області намагався перетнути кордон. Наразі правоохоронні органи з'ясовують обставини справи.
Василь Халус має хворобу Паркінсона. Кілька необхідних йому препаратів є в переліку лікарських засобів за програмою «Доступні ліки».
Лікарка сказала, що доступні ліки дають. Там треба щось доплачувати тепер, але все одно половину півціни. Не дуже легко, чесно говоря. Треба записуватися, йти один день до лікаря, потім три дні, чотири чекати. Потім там теж прийдеш в очередь, важко. Але слава Богу, дають. Давали мені вже два роки.
Програма «Доступні ліки» працює понад п'ять років, розповіла завідувачка аптеки Вікторія Ковальова. За її словами, до неї входять препарати як українських, так і закордонних виробників.
До реєстру цієї державної програми входять медикаменти, які використовують люди з хронічними захворюваннями: гіпертонія, цукровий діабет, бронхіальна астма. Кількість медикаментів нараховується більше чотирьохсот, біля дев'ятнадцяти видів інсуліну туди належить.
На період воєнного стану лікарські засоби можна отримати за електронним та за паперовим рецептом без прив'язки до місцевості. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ромський інтеграційний центр відкрили в Мукачеві в будівлі школи номер чотирнадцять. Зробили це шостого лютого. Простір працюватиме як багатофункціональний центр для підтримки ромських громад, а також жінок та дівчат. Відкриття такого центру – це проєкт управління Верховного комісара О О Н у справах біженців та Міжнародного фонду охорони здоров'я та навколишнього середовища регіон Карпат Ніка.
Такий проект ми реалізуємо паралельно в місті Берегово. Це ті міста в Закарпатській області, де сама велика громада ромська. Мамочки, які приходять за дітьми в школу, вони тут залишалися на годинку, на дві і мали можливість підняти свій рівень знання української мови. Можливо, хтось хоче вивчати англійську мову, можливо, хтось хоче розпочати курси швеї, і для цього ми створили всі необхідні умови. Ми закупили швейні машинки, Ми закупили обладнання для навчання на комп'ютері. Мамочки теж зможуть пройти якісь основні базові курси по вивченню комп'ютера. Міському відділі освіти за те, що вони надають свої приміщення, їхній колектив, їхні педагоги на високому рівні зможуть викладати українську мову і навчати мамочок. Цей проект був реалізований за кошти О О Н. Біля п'ятдесят тисяч доларів було вкладено в обладнання і в ремонт цього приміщення.
десять тисяч осіб ромської національності навчаються саме в цій школі, на території якої був відкритий цей так званий інтеграційний ромський хаб. Велика пророблена робота у співпраці з різними агенціями ООН і також у співпраці з регіональним фондом Ніка «Регіон Карпати», який уже багато років співпрацює як з нашою міською радою, так і безпосередньо із управлінням освіти, культури, молоді та спорту.